Рятувальники інформують миколаївців про необхідність дотримання правил поводження з вибухонебезпечними предметами в рамках інформаційного рейду. Він проводиться напередодні поминальних днів, коли українці відвідують кладовища.
Заборони на відвідування кладовищ немає. Ми наголошуємо на тому, щоб люди ходили тільки по протоптаним перевіреним доріжкам, не заходили у високу траву, не спалювали сміття на території кладовища і складували сміття та горючі матеріали у спеціально відведених для цього місцях.
Адміністрація кладовища також не залишається осторонь інформаційної кампанії. Вважають, до життя та здоров'я відвідувачів треба ставитися відповідально.
До мене люди часто телефонують і питають, чи безпечно приходити на кладовище, можна прибирати могилки. Я кажу, так, безпечно. Ну, стовідсоткову безпеку ми, звісно, дати не можемо, але за інформацією, яку нам надає Де Ес Ен Ес, і взагалі, як ми самі бачимо ситуацію, тому що ми тут працюємо, кожен день ходимо, ну, я, можна сказати, везде, в кожному секторі буваю, то, ну, взагалі безпечно.
Пані Олена також регулярно відвідує кладовище Корабельного району. Жінка переконана, інформкампанія від Де Ес Ен Ес має бути масштабною в незалежності від прив'язки до дат.
Например, я как бабушка, у меня внуки. И мне внукам надо как-то донести, как донести, надо знать сам, ну, себе. Вот поэтому надо где-то информацию читать, ну, слушать и объяснять деткам, потому что дети – это такой шаловливый народ, он подымет тебе любую игрушечку, любую все, а, а сейчас в этом мире, как мы живем, то это невозможно. Это все время небезпека.
Після роздачі тематичних листівок в Корабельному районі ДСНСівці відвідали кладовище в селі Лимани.
У нас чотири кладовища, і в двадцять другому році вони нещадно обстрілювалися Російською Федерацією. Ви бачили простріляні пам'ятники, простріляні стели. От на даний час один із залишків бойових снарядів орків знаходиться на одному з кладовищ.
Хвостовик, що стирчить з-під землі в самому центрі кладовища, нагадує мешканцям Лиманів про цинізм російських загарбників. Староста Наталя Панашій запевнила, предмет обстежений саперами та не несе загрози, колишній боєприпас не прибиратимуть.
Ми попросили його залишити на згадку про страшні події, які були на нашій території. І в перспективі ми плануємо тут зробити невеликий пам'ятний знак про те, як героїчно захищали нашу територію наші захисники, і про те, яка безсоромна є така країна Росія.
Наталя Панашій радить людям не створювати масові скупчення на кладовищах під час поминальних днів з урахуванням безпекової ситуації.
Особисто я буду вдома, проїду, подивлюся за порядком на вихідні, а так людей просто прошу і рекомендую. Зберігайте спокій в цьому, в цей раз і знову ж таки будьте вдома. Поставте завчасно квіти і пом'яніть своїх рідних уже краще вдома.
В Де Ес Ен Ес наголошують, подібні рейди мають на меті нагадати містянам, елементарні правила безпеки можуть зберегти ваше життя.
При виявленні вибухонебезпечних предметів діє один алгоритм для усіх – не підходити, не чіпати і обов'язково повідомляти сто один.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».